Викрита ворожа мережа.
Агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони.
Ес Бе У затримала дев'ять російських шпигунів. Чи підвищать зарплати вчителям?
Дасть Бог, закінчиться війна, і ми зможемо цю концепцію реалізувати.
Міністр освіти розповів, що думають з цього приводу у міністерстві. Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири.
І ледь не плакали разом з нею, коли в команді здобула золото.
Миколаївці поділилися враженнями від виступів наших спортсменів. Сьогодні понеділок, п'яте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу до головних тем. Минулої ночі російські окупанти атакували Україну безпілотниками «Шахед». Радіотехнічні війська виявили двадцять чотири ударні дрони. В результаті протиповітряного бою усі ворожі Б П Л А збито нашими захисниками, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Територія Миколаївщини також зазнала атаки окупантів. четвертого серпня біля сьомої години вечора ворог гатив з мінометів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. На Миколаївщині за добу зареєстровано тринадцять пожеж. Надзвичайники пояснюють зменшення їхньої кількості, хоч і незначним, але все ж таки зниженням температури повітря. Проте займання сухостоїв через необережне поводження з вогнем не зійшли на нівець. У неділю вони охопили майже дев'ять гектарів територій. Ще один епізод – це пожежа автомобіля ГАЗ тридцять один десять у селі Висунськ Березнегуватської громади. Врятовано від знищення вогнем сім житлових будинків та сім господарчих споруд. Миколаївські надзвичайники показали, як залучають чотирилапих помічників до розмінування сільгоспугідь, що знаходилися в зоні бойових дій. Наразі в області, окрім ручного, механізованого та підводного розмінування, організована робота кінологічної служби з Сумщини. Від початку повномасштабного вторгнення і по теперішній час кінологічним групам вдалося обстежити майже двадцять п'ять гектарів замінованих територій і виявити сто тридцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Роботи не припиняються ні на день, навіть попри аномальну спеку, яка охопила південь України цього літа. Служба безпеки України нейтралізувала масштабну агентурну мережу Еф Ес Бе, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари Ер Еф по шести регіонах України. Затримано дев'ять російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також у Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. До складу групи входили дві чиновниці з Дніпровської та Южненської міськрад, які коригували російські обстріли П П О та електропідстанцій. Інші агенти розвідували локації укріпрайонів та вогневих позицій Зе Ес У поблизу Часового Яру та Покровська, місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового на Донеччині. Також серед агентів були двоє менеджерів та студент університету, які фіксували рух ешелонів Зе Ес У у напрямку Східного фронту. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Шкільну дисципліну захист України переформатують. Діти вивчатимуть на уроках тактичну медицину, компоненти інженерної підготовки, асінт та інші сучасні навички. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий наголосив, це жодним чином не є мілітаризацією молодшого покоління. Далі пряма мова.
Це дуже реалістична історія, яка не про вивчення статутів Збройних сил і не про е, строєву підготовку, як ходить коробочкою, а про прикладні практичні знання, коли діти, бачачи ось ці реалії цього страшного виклику, будуть розуміти, що у них є реальні навички для того, щоб кинуть виклик цьому, е, цій страшній загрозі.
Перевертень у погонах нарубав лісу на мільйон. На Миколаївщині судитимуть трьох членів злочинної групи за фактом незаконної порубки деревини. Слідством встановлено, що її організатором виступив працівник правоохоронних органів. До злочинної діяльності він залучив двох своїх знайомих. Упродовж січня-березня дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачувані здійснювали несанкціоновані порубки. Встановлено п'ять епізодів їх злочинної діяльності. Розмір спричиненої навколишньому природньому середовищу шкоди перевищує один мільйон гривень. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К март крапка ті ві. У Верховній Раді пропонують дати право вільного виїзду за кордон народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, представникам громадських організацій, що входять до переліку заброньованих у зв'язку з отриманням іноземного фінансування. Відповідний законопроєкт під назвою «Щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану» зареєстрували у Верховній Раді другого серпня. Серед авторів документу вказані Петро Порошенко та інші члени фракції «Європейська солідарність», а також Мар'яна Безугла, яка нещодавно заявила про вихід з фракції «Слуга народу». Через повномасштабну війну та критичну ситуацію у державному бюджеті педагогам не варто очікувати підвищення заробітних плат у найближчий час. Про це під час робочого візиту на Миколаївщину розповів міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Посадовець погоджується, тема доволі болісна, однак першим пріоритетом є обороноздатність. Далі пряма мова.
Нами розроблена, розроблений певний підхід, певна концепція підвищення заробітних плат, а в законодавстві, в прикінцевих положеннях про е, закону про освіту передбачено в тому числі збільшення заробітних плат до трьох мінімальних заробітних плат. Дасть Бог, закінчиться війна, і ми зможемо цю концепцію реалізувати, тому що сьогодні на війну витрачається сімдесят, якщо не більше, відсотків державного бюджету.
Мінреінтеграції закликає українців ігнорувати провокації окупаційної влади Р Ф, яка намагається заманити громадян України та спровокувати їх до повернення на тимчасово окуповані території, шантажуючи позбавленням майна. Тих, хто має інформацію про факти незаконного позбавлення українців житла на ТОТ, а також про осіб, причетних до таких дій, просять повідомляти про це правоохоронним органам України або на гарячу лінію Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім. Літні Олімпійські ігри у Парижі тривають. Українські спортсмени гідно представляють нашу країну на змаганнях. Однією з перемог стало золото, яке вибрала жіноча збірна з фехтування на шаблях. А чи слідкують за успіхами наших спортсменів миколаївці? Про це дізнавалися наші кореспонденти.
У Парижі тривають літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Цьогоріч Україну представляють сто сорок спортсменів та спортсменок, серед яких є і наші миколаївці. А чи слідкують жителі нашого міста за тим, як проходять змагання? Дізнаємось просто зараз.
Трошки, за футболом в основному.
Та іншими. Серед плавання, я знаю, Олексій Середа доволі хороший хлопець.
Звісно, слідкую, знаю там, що наші миколаївці виступають.
Звичайно, слідкуємо. Слідкуємо, вболіваємо, підтримуємо.
Кожного дня, коли вони виступають, маю бажання дивитися на те, як вони роблять дуже великі вчинки.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про результати Ольги Харлан?
Так, так, знаю. Я дивилась її індивідуальний виступ, я дивилась нашу збірну, коли виступали, і дуже переживала за дівчат, бо збірна Кореї випереджала нас, але за допомогою Ольги саме ми здобули золоті медалі, і це круто.
Ми дуже раді, звісно.
Звісно, за Україну раді.
Пишаємо, що вона сама здобула бронзу і ледь не плакали разом з нею, коли в команді здобула золото.
Да, да, бачив. Дуже гарно виступила.
У вас зараз є можливість щось сказати для Ольги Харлан. Що б ви хотіли їй побажати після її тріумфу?
Ну, не здаватися далі, йти ще, ще більше медалей. І все буде Україна, да.
Наснаги, витримки, і все буде добре. Так, слава Україні.
Бажаю успіхів, бажаю ще більше медалей, бажаю, щоб вона прославляла нашу країну і далі. І всього найкращого їй.
Наснаги, сил і так тривати.
Бажаю їй успіху, ну, та здоров'я.
Бажаю їй удачі, всього найкращого, будемо вболівати далі і, звичайно, здобути їй золото в особистій першості в наступних Олімпійських іграх.
Команда телеканалу «Март» приєднується до побажань та зичить нашим спортсменам ще більше досягнень та успіхів. А чи слідкували за цьогорічними Олімпійськими іграми ви? Вашою думкою про виступи наших спортсменів ви можете поділитися у коментарях. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вона знову йде до нас. В Україну за тиждень повернеться спека до плюс сорока градусів за Цельсієм, попереджають українців синоптики. І йдеться про те, що високі температури повітря очікуються орієнтовно з тринадцятого-чотирнадцятого серпня, а похолодання, можливо, прийде з дев'ятнадцятого серпня. Поки що це орієнтовний прогноз. Для українців же аномальні температури за вікном несуть ще й додаткові виклики, пов'язані з відключенням електроенергії. Зруйнована окупантами енергосистема не витримує підвищення навантажень. Наостанок про погоду у вівторок, шостого серпня. Синоптики прогнозують у цей день у Миколаєві мінливу хмарність. Без опадів температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер слабкий, протягом дня змінюватиме напрямок від східного до західного. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят три відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.